Міні-диктатор Чечні Рамзан Кадиров заявив, що підпорядковані йому бойовики із полку Ахмат здобули важливу перемогу, окупували село Рижівка на Сумщині та встановили там російську шмату. Щоправда, провисіла вона недовго, і навіть попри те, що підходи до цього шматка брудної матерії були заміновані, українські військові її знищили. Так само і російських військ в селі немає. Про це повідомив голова Білопільської сільської ради Юрій Зарко. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. Ну, крім того, якщо вас цікавить поліграфія чи сувенірка, деталі є в описі під цим відео. Отже, давайте для початку розберемося з тим, що це за населений пункт Рижівка. Навіть до війни там було лише 857 мешканців, тобто це доволі невелике село. А станом на 10 червня там залишилось 9 людей, в основному це 80-річні пенсіонери. Ну, всі інші люди звідти повиїжджали через постійні обстріли і вкрай незручне розташування села по відношенню до російського кордону. Якоїсь значної інфраструктури навіть до війни село не мало. Була школа, був дитячий садок, очевидно, невеликі. Однак ситуацію пояснює карта. Село розташоване просто за 200 метрів від кордону з Росією. Фактично воно впирається у цей самий кордон. А найближча залізнична станція, яка станція розташована за 2 кілометри, але це є станція у селищі Тьоткіно Курської області Росії. Однак потяги звідти йдуть, звісно, не в тому напрямку, який потрібен мешканцям, ну, коли вони там ще були у Рижівці. До речі, колись саме у Рижівці знаходився автомобільний пункт перетину кордону з Росією. На тому боці це було, відповідно, селище Тьоткіно, їхній пункт перетину. Власне кажучи, якихось боїв за Рижівку і не було. Кадирівці перейшли кордон, пройшли 200 метрів, сфотографувались на фоні колишньої сільради, повісили там свою шмату і повернулись. Ото й все.
Військового сенсу немає жодного, натомість пропагандистський – так. Адже 12 березня цього року російські добровольці так само перейшли кордон і зайшли у селище Тьоткіно. Акція теж суто пропагандистська і так само великого військового значення Тьоткіно немає. Хоча воно є, ну, дещо більшим населеним пунктом, там понад 3 тисячі мешканців, більшість там і залишається. Ну і ось весь сенс акції. Що РДК, що акції, яку провели кадирівці. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і долучайтесь до числа патронів та спонсорів каналу. Дякую.